Сонячний зайчик мандрує.
Сьогодні у цій залі свято. Ми дуже раді всіх вітати і сподіваємось, що кожен для себе щось узяти може.
Хтось настрій добре запозичить, бо посмішка усім нам личить. Хтось слову доброму зрадіє, бо про добро усі ми мріємо.
Та починати вже нам час. Сюди запрошуємо вас сердечно і щиро привітати усіх присутніх з нашим святом.
Доброго і теплого дня усім присутнім! Ми сьогодні з вами зібралися на особливому святі.
Чим же воно таке особливе? І взагалі, друзі, що це за свято таке? Звідки взялося? А давайте послухаємо з цього приводу думки і вислови дорослих.
Ми учні четвертого класу. Якщо сказати одним словом, то життя у нас цікаве.
Зараз ми активно готуємося до зльоту учнів початкових класів.
А чи знаєте ви, що серед жителів нашого району є маленькі жителі, сонячні зайчики?
Знаю, звичайно, знаю.
А що ви можете пригадати зі свого дитинства?
Був таким, як і ви, теж ходив в школу. Спочатку навчався погано, але завдячуючи мамі, став вчитися краще. І був слухняним. Я надіюсь, ви теж слухняні. Бачите?
Наші школи особливі, не схожі на інші. У наших класах багато талановитих дітей. Тож у нас з вами є чудова можливість подорожувати по країні сонячних зайчиків разом з вами. Свято відбудеться 1 червня на площі селища о 8 годині 30 хвилин. Потім відбудеться святковий концерт у районному будинку культури. Ми запрошуємо вас на наше свято.
Спасибо, спасибо. Спасибо вам. Будемо обов'язково. До побачення.
Добрий день. Хто ж це такі за... Добрий день. Раз. Дівчатка. Раз. Добрий день. Раз. Хто ж бігати?
А чи знаєте ви, що серед жителів нашого району є маленькі жителі, сонячні зайчики?
Знаю.
А що ви можете пригадати зі свого дитинства?
Такий самий бігав, як і ви. Теж ходив в четвертий клас, і в п'ятий клас.
Ми запрошуємо вас на наше свято.
Дякую, дякую. На 8:30, да? На 8:30 на площі селища. Так? Це буде весь четвертий клас, чи хто це буде?
Весь район.
Весь район буде? Ні, так а хто буде свято давати? Ви? Так? Добре, дякую вам. Я буду.
До
До побачення.
Ну що, зрозумів, що це за свято?
побачення. Та начебто свято наше шановне, поважне, серйозне, до нас і гості завітали. Це голова районної державної адміністрації Литвин В'ячеслав Ярославович. Голова районної ради Засядько Леонід Валентинович. Заступник голови районної державної адміністрації Граб Лариса Миколаївна. Начальник служби у справах дітей Лавренко Олена Олександрівна. Начальник відділу освіти районної державної адміністрації Салтан Олександр Олександрович. Начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту районної державної адміністрації Береза Алла Анатолівна.
Слово для привітання і побажання всім жителям країни сонячних зайчиків надається голові районної державної адміністрації Литвину В'ячеславу Ярославовичу.
Дуже дякую за надану можливість виступити перед країною сонячних зайчиків. Дорогі діти, шановні батьки, я хочу привітати всіх вас з Міжнародним днем захисту дітей. Як на мене, то це свято повинно бути Днем дитини. Бо вважаю, що діти у нас захищені в нашій державі і державою, і батьками, і ми хочемо нашим діткам побажати тільки щасливого дитинства. Дорогі дорослі, я хочу вам висловити щиру подяку за те, що ви виховуєте своїх дітей, лікуєте їх, спрямовуєте їх ентузіазм, їх творчу енергію на те, щоб вони стали достойними жителями нашої держави. Хочу побажати всім вам, шановні дітки, щоб ваші мрії збулись, щоб ви росли успішними, щоб батьки вам завжди були надійною опорою, а ви завжди підтримували своїх рідних і близьких. Щастя вам, здоров'я, благополуччя і всього самого найкращого. І по великому рахунку, те, про що ми говорили, взрослі з екрана, ми дуже жалкуємо, що наше дитинство вже далеко-далеко позаду. І якщо ви нас приймете, ми завжди повернемося в щасливе дитинство, в наші мрії, те, з чого ми розпочинали своє життя. І надіємося, що ви, молоде підростаюче покоління, будете кращими, будете успішнішими, здоровими, самодостатніми і неповторними. Бо діти, які проживають в Великоолександрівському районі, є найкращими дітьми в нашій державі. Так чи ні? Дякую.
Привіт! Звідки ти такий узявся в наших краях? Ніби не тутешній, вбраний дивно, як із казки прийшов. А звати тебе як?
А я і є не тутешній, бо я ніби є, і мене ніби немає. Хотів би я і сам знати, де я і що зі мною.
Щось я нічого не можу зрозуміти з того, що ти говориш. Звідки ти і куди простуєш? Так кумедно вбраний?
Кумедно кажеш. А вже ж, ви мені теж дуже кумедні. У нас так не вдягаються. А звідки я? Та ж з України я. А звуть мене Котигорошко. От і все. Це за малий мій зріст так називають. Але я вже великий, 10 років маю, батькам по господарству допомагаю, бо сила у мене є. А всі ми родом із царства Гороха. В тім Людей є трохи, так і живемо, поле оремо і хліб їмо.
А як же ти опинився тут? Ой, та тепер я вже здогадуюсь, що ти з справжнісінької казки з'явився. Але ж як?
Дуже дивно, що й казати. Ступив то якось я із хати, а там щось таке стояло. Я вліз в нього, а воно помчало. Світ увесь закрутився, а я ось тут опинився. Ох, бідний я, що робити? І як у цім світі жити? Під лісом я опинився, про це навіть сон не наснився. А хлопець який сказав, щоб я його ось там чекав. Тоді й доставлять додому, на стежечку на знайому.
Та ти не журись, Котигорошку. Це наші діти. Вони зробили на гуртку машину часу, от і вирішили випробувати. Це учні Калінської школи. А раз вони тебе сюди доставили, то й назад закинуть, без перешкод. Точно у них машина. Не журись, ти розумієш, про що я розповідаю?
Трохи, але не дуже. Хоч тато казав, що я башковитий і голова у мене будь здоров, я все на льоту схоплю.
Тож зустрічайте першу нашу зупинку, станцію Галявина Котигорошка, представляє Калінінська загальноосвітня школа.
Не знаю лиха. Є у мене булава велика. Я булавою розважаюсь, як іграшкою нею граюсь. Я пишаюсь своєю булавою. Ця булава завжди зі мною. Я злого змія не боюся, я з ним охоче поборюся. Він скуштує моєї булави, залишиться змій без голови. Персонажі мені зустрічались. Мабуть, не варто про це й згадати. Я зміг вам казку нагадати, згоден ще й затанцювати.
Да, цікава і весела в нас країна. Здається, тут зовсім немає лиха і зла.
Ти помиляєшся. Тут, як і в звичайному житті, поряд з щастям крокує і лихо. І для того, щоб його побороти, ми маємо знати, з чим діло маємо.
Ну так давайте подивимося, що за лихо зустрічається в нашій країні. Станція Печера 33 лиха представляє Великоолександрівська загальноосвітня школа №1. Зустрічайте!
Увага, дорогенькі, великі і маленькі, вельми шановне панство та інший контингент. На сцені вас вітають артисти суперклас.
Програму цю музичну, круту та й ще фізичну, місцями фантастичну. Побачите, спішіть.
У зал чекаєм дуже, до справи небайдужі, а вхід хоч безкоштовний, та вартість є життя.
Як мені все надоїло. І язик вам не болить. І кому яке з вас діло, як Стецькові нині жить, і кричать на всі заставки. Спортом займайтесь, раціонально їжте, і не пийте, і не паліть. Буду їсти і сидіть. Хай біжить куди хто хоче, хай спортом займається хто хоче, а Стецько поспить, поїсть і вип'є, бо Стецько вам не дурак.
Ой, Стецьку, вставай та рухайся, поки води навія за плечима дише.
Три, четыре. Три, четыре. Три, четыре. Вдох глубокий, руки шире, не спешите. Три, четыре. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если же пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если же пока еще гимнастика. Если вы в своей квартире, лягте на пол. 3, 4. Выполняйте правильно движения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне. Вдох глубокий до изнеможения. Прочь влияние извне, привыкайте к новизне. Вдох глубокий до изнеможения.
Починаємо урок азбуки здоров'я. Як прокинувся, лінії волі і під музику бадьору ти зарядку. Щоб здоровим довго жити, воду слід усім. Мило, пасту, гребінець буде справжній. І дивись, не поспішай, подивись спочатку, чи нічого не забув, чи усе. І дивись, не барись, в школу швидко-швидко. Не носи в кишені жуйки, крейду, яблука і булки, кнопки, цвяхи, сірники, а носи. Так роби, щоб люди звикли, ти усьому завжди. Друге правило. Вітаміни – добра штука. Це доказує наука. Харчування повноцінне, дитини незамінне. Вітамінів як дадуть, діти усі вмить ростуть.
Щоб були ви гарні. Щоб не були плакси.
Щоб голосніше співали пісні.
Щоб в руках копили справи та й зуб не випадали.
Щоб здорові та сильні були. Подружи зі спортом, друже, будь здоровим, сильним, дужим, йди в похід і грай в футбол, шахи, теніс, волейбол.
Little man, when you stand by my side, then I know I don't have to hide from anyone. And I pray that we'll stay just that way till the day comes along when we catch the sun. Little girl, you're running, come catch my hand, I'm near you. Little girl, you're singing, come close to me, I hear you. There's no such place as make-believe, but when I look at your face, I'm not so sure. Little girl, you're running, come catch my hand, I'm near you. Little girl, you're singing, come close to me, I hear you.
You and me.
Хочу я усім сказати, що здоров'я краще мати, аніж хворому ходити й світ чарівний не любити. Бо любов здоров'я України.
Одна земля, одна надія, сонечко для всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знову весна на світі, і про добро пісні співай, а я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні, а я бажаю вам добра, щоб наче та душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.